Друзі, всім привіт! З вами Вікторія. Хочу вам показати одне намисто, яке є в мене в відео. Можете перейти за посиланням і подивитися, чого я вам їх показую. Це, нагадую, точніше, за це намисто. Це були величезні бакелітові буси, точніше чотки. Ось це я, це я на фото. Це я зробила скріни з відео, бо цих чоток вже в мене немає. На щастя, я їх продала. Ось дивіться, як вони виглядали. Запам'ятайте, це були гігантські чотки. Частина, там не було тридцять три намистини, там було в мене шістсот з чимось грамів. Купляла я їх свого часу, це ще до двадцять другого року, за шістсот гривень на аукціоні Віоліті. Їх продавали як яшму. А я бачила, що це бакеліт, купила за шістсот гривень. На відео вам показувала, що воно не має реакції на соду. Має тільки ось такий характерний малюнок для бакеліту, такий з розводами. Що я вам хочу розказати? Продавала я їх на аукціоні ебей. Разів п'ять в мене їх купляли і п'ять разів повертали з коментарем, що це не бакеліт, це пластик. Потім одна американка в мене купила все ж таки ці чотки, залишила їх собі, але ціна була така, що я тільки покрила витрати свої на ці чотки і ще там трішечки заробила собі на каву. На цьому все. Тобто я не раджу купляти такий бакеліт, якщо ви не хочете попасти на гроші. Бо зараз їх продають в різних країнах. Вже бачила, мені надсилали величезні, тільки форма квадрати, кілограм двісті важить такі чотки, там їх просто більше намистин. Але вони не мають реакцію на соду і закордонні покупці цей товар повертають, оскільки це не бакеліт, а пластик. Всім гарного дня, друзі!